Вітаємо всіх з Днем щастя! Що таке щастя, ми дізнавалися у наших учнів. Що таке щастя?
Щастя це здоров'я бажають люди, як це сто років назад це було.
Коли мама і тато щасливі. Щастя це коли діти не плачуть.
Це з другом весело. Це в школі е, добре.
Е, щастя, це все супер в тебе, ти щасливий.
Це в сім'ї спокій і любов.
Е, щастя це коли люди живі і немає війни. Це коли все класно. Це все найкраще, що є в тебе.
Щасливим бути, мати багато друзів.
Я давно хочу запитати, скільки треба усього для щастя, коли знову шукаєш ти його у собі. Так проблем усіх не оминути, головне тільки не забути все, що є найдорожчого у тобі. Бо щастя це раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже є ти і я. А тепер разом з нами раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже є ти і я. Мрій із нами ти крила мати, щоб у небі, мов птах, літати. Мрій про те, що здобудеш, і про яскраві сни.
Щастя тут поруч біля тебе, в легкій усмішці, вірі у себе. Щастя це коли в світі немає війни.
Бо щастя це раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже є ти і я.
Будьте щасливими, даруйте щастя іншим.